Ви сьогодні з перших вуст почули ту інформацію, яка вона сталася. Ну, те, що воно повинно було відбутися, то однозначно вчора збиралася ініціативна група і, скажімо, люди, які хотіли определити. Я вас дуже прошу, відключіть, будь ласка, мобільні телефони. І вийдіть, переговоріть, потім зайдете, щоб ми могли нормально проводити нашу нараду. На жаль, я вам скажу, що очікував я його, цього інцидента, що він станеться, не знав я, яким чином він станеться, але, ну, сталося, як сталося. Ну, мабуть, причиною тому, що я перепрошую, як ім'я отчество Папірного?
Олександр Сергійович.
Олександр Сергійович, може, відмова того, що йому відмовили бути головою бюджетної комісії, може, в цьому причина, а може, інша причина. Але я думаю, що інцидент цей не красить не його, в якійсь мірі, може, і мене не красить, але коли люди збираються, запрошують людей, приходити просто так і говорити, що я буду, що ви мені не завадите, що це я так можу робити, ну, десь в якоїсь мірі, може, і не гарно. От. Але я думаю, щоб ви знали те, що воно трапилося. От. Трапилось воно, ну, негарно зовсім. Тому те, що там пишуть, одне, те, що воно є на самом ділі, інше. Випадок трапився. Ну, може, десь і я був неправий, може, треба було людині по-іншому об'яснити. От, ну, те, що людина питалася мене толкати там, те, що вона відмову отримала, це зовсім інше. Тому давайте будемо працювати. Я думаю, що краще проявляти себе добрими справами, які ми будемо робити на благо міста, не виясняти ніяких відносин. Я розумію, що вибори, ви самі знаєте, політика — це, ну, не зовсім гарна така порядна справа, грязна навіть, скажімо, справа. Тому вибори пройшли. Ми живемо в цьому маленькому містечку. Ми всі разом, які тут зібралися, і депутати, і присутні, я на 100% впевнений в тому, що ми хочемо зробити його кращим, чим воно було. Для того, мабуть, виборці довірили нам свої голоси, і ми сьогодні тут будемо працювати разом. Тому я вас дуже прошу, закликаю до консолідації. Всі питання, які будуть виноситися, спірні, неспірні, ваші пропозиції, всі будемо голосувати, всі будемо вислуховувати. Тому що казав, кажу вам всім, хто зі мною не працював, нема в мене ніяких амбіцій лічного характеру. Повірте мені, що в своєму житті я дечого досяг. Тому хочеться дійсно зробити як краще, консолідувати громаду, і ті всі питання, які будуть виникати, будемо старатися прозоро їх вирішувати разом всі з вами. Щоб не виникало ніяких спірних питань, щоб ніхто там не ходив за спинами, не говорив. Тому відкрито я сьогодні, починаючи з першого засідання, говорю те, що вчора сталося. От. І я думаю, що перегорнемо цю сторінку, знайдемо компроміс, знайдемо спільну мову і підемо далі працювати на благо нашої держави.